Фіксатор конус. Для чого він потрібен та де застосовується? Фіксатор конус є захисним фіксатором, що встановлюється на трубку ПВХ, збільшуючи площу зіткнення зі щитом опалубки. Фіксатор конус при використанні спільно з трубкою забезпечує захист елементів опалубки від впливу бетону. Внутрішній діаметр фіксатора 22 мм, що ідеально підходить для труб ПВХ та ППЕ з таким же діаметром. Для виготовлення фіксаторів використовують міцний пластик, він не деформується і не схильний до корозії. Фіксатор конус може використовуватись повторно після зняття опалубки. Основною перевагою такого фіксатора є те, що він стійкий до перепаду температури, не боїться впливу зовнішніх факторів, не деформується з часом, запобігає затіканню бетону в трубку, захищає від попадання бетону на стяжний гвинт. Замовити фіксатор конус ви можете за цим номером телефону, а ознайомитись з повним асортиментом фіксаторів для арматури ви можете на нашому сайті за посиланням під відео. SANPOL. Ми там, де будують.